Всем привет! Так, хочу показати, як ми зробили на МТЗ сервопривод сцепления, муфти сцепления з гідроприводом, короче, гідропідсилювачем. Значить, взятий гідропідсилювач з ЮМЗ. Ми його не купляли, він у нас був. У нас колись були два ЮМЗ і, короче, од них остався сервопривод. Ну, зробили йому, поміняли ремкомплект, короче, привели його в порядок. Цей сам сервопривод. Він був з усім, з оцими флянчиками під пружинки. Він, в принципі, був в зборі, короче, комплектний, все. Зробили, короче, отакий ось кронштейн під цей же сервопривод. Зробили кронштейн. Ось він так зроблений. Прикручується до промежутки. Отак ось. Трохи ця шланга мішає. Тут зараз лесенка не стоїть. Не собирали для того, щоб удобніше показати. Так, значить, зробили отак ось натяжник педалі пружиною. Отакий ось винтом натягується, щоб педаль верталась. І тут ось пружини стоять для того, щоб сам гідроциліндр вертався в исходне положення. Тому що він, якщо не буде пружин, він буде все время давити, включати сцепление. Тобто тут возвратний механізм пружинами. Тяга осталась без изменений, тільки крім цього, що вухо приварили. Тяга ця осталася заводська без изменений. На сервоприводі тільки що поміняли, оце вухо переварили ось вверх просто. Воно стояло отут ось по заводському з торца, а тут зараз переварили так, щоб зверху було. Получається, ця тяжка тяга тяне внутрішній шток, відкриває клапан. І тоді з нижньої полості гідроциліндра там клапан всередині перекриває масло, і тоді, виходить, масло йде не перетікає на слив, на фільтр, а даве вниз на поршень. І таким образом воно, виходить, низьким давленням на слив, те, що йде з дозатора, низьким давленням воно, виходить, піддавлює поршеньок цей, і воно допомагає видавлює, вижимати сцепление. Тобто, поки оцей ось шток нажатий, поки воно й даве. Тільки пустив його, воно <clears throat> вертається назад за счет пружин.
Підсоединяється це все дуже просто. Получається, оце ось слив іде з дозатора. Ось вниз заходить, якщо дивитися його перевернути вверх, то знизу, виходить, йде ось вход, а це вже виход іде на гідробачок. На гідробачок. В принципі, по підключенню тут нічого сложного немає. Тут саме таке, що, ну, як би сказати, морочне, воно виходить, це придумати це все. Як зробити кронштейни, виміряти це все, ці регулювання. Тут же ще плюс регулюється, ось все по заводському підводиться свободний ход. Ну і оце ці всі возвратні пружинки, оце все виходить, поки <clears throat> це все придумаєш, поки як його зробити акуратно. А сам гідроциліндр дуже просто підключається. Ну, оце так зробили. Зараз ось заведемо, покажемо. Так, продовжуємо. Ось так воно працює. А ну що так. Получається, а ну пусти, зараз я тобі скажу. Нажимай. Ось як видно, туди-сюди отак. Ось як видно, ось цей шток оцей ось. Ось. Він чуть-чуть приоткривається, перший він іде, а тоді цей його доганяє, основний. Як видно. А ну давай трошки руш. Педалька тепер дуже легко, як в Жигуля. Даже, мабуть, легче. Дуже удобно. Все вертається ось. Ну, пальчиком ось можна нажимати його. Ну, класно, дуже легко. Для чого ми зробили це? Тому що в нас на цьому тракторі погрузчик. Погрузчик. І, ну, а всі ж знають, що в МТЗ дуже таке сцеплення, ну, я б не сказав би, що воно легко нажимається. Більше воно <clears throat> ну, важко нажимається, чим легко. Коротше, рішили зробити такий гідропідсилювач для того, щоб легше було на ногу, тому що якщо, допустим, день поработать на ну, погрузчиком, то нога відпадає тоді на вечір. <clears throat> Ці всі вопроси, ті, хто робить на погрузчиках, на МТЗ, вони все це прекрасно знають. <clears throat> В общем, Отакий гідропідсилювач, так він получився. Він взагалі тут, ну, вообще як по заводському став, нічому не мішає. Акуратно все. Ну, нам, короче, нравится. Побачимо, конечно, як він в дальнейшем себе покаже. Ну, я думаю, що якщо на ЮМЗ він по заводу стояв і працював, то я думаю, що буде він і тут працювати. Так що, отакі справи. Дякую за увагу. Пока.